Вітаю вас у новому 2025 році. У цьому відео ми розберемося в нововведеннях, які почали діяти з 1 січня 2025 року у Німеччині, що стосується біженців та загальних якихось змін, які також впливають, в принципі, на наше життя у Німеччині. Тож, вітаю вас на своєму каналі, вітаю в першому відео цього року. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. На моєму каналі багато корисної інформації для українських біженців про Німеччину, про німецький менталітет. Трохи вже додала навіть подорожі, а ще в мене є цікава рубрика «Успішні історії українців», де вже є реальні історії українців, які досягли вже чогось у Німеччині. Тож, після цього відео запрошую вас переглянути інший мій контент на моєму каналі. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, підтримайте український контент обов'язково вподобайкою та коментарем. Це дуже важливо для того, щоб українського контенту в інтернеті ставало більше. Через політичні коливання у Німеччині деякі зміни, які були обіцяні минулого року, все-таки не були прийняті остаточно та не вступили в дію з 1 січня 2025 року. Про це ми також поговоримо. Я для вас підготувала такий досить <laughs> величенький список, тож давайте не будемо затягувати і поговоримо про всі з них. Перший пункт, я, до речі, залишу в описі під відео посилання на основні зміни, на офіційну документацію, де ви можете ознайомитися з цими змінами і підтвердити <laughs> або спростувати мої слова. І так, перше – це граничний вік виходу на пенсію підвищується. Це підвищення почалося з 2012 року і поступово підвищується в рік на 2 місяці. І до 2031 року мінімальний вік виходу на пенсію буде 67 років. На сьогоднішній день є граничний вік для людей, які народилися в 1960 році. Для них пенсія буде 66 років і 4 місяці. Поки я, напевно, доживу навіть до 66 років, то вже пенсія буде в 75. Далі наступний пункт також буде важливим і для українських біженців, тому що ми є членами державного страхування у Німеччині. Тут два пункти. Перший пункт – це підняття страхових внесків. Я не знаю, напевно, ви вже мали отримати лист від своєї страхової компанії, що страхові внески будуть збільшені на в кого як, ну десь на 2,5%. Я записувала окреме відео про страхування 2,5%. В принципі, якщо ви сидите на джоб-центрі, вас це ніяк не стосується, на вас це ніяк не вплине. А якщо ви вже працюєте Teilzeit або Vollzeit, то для вас це буде відчутно, тому що це буде відраховуватись з вашої заробітної плати, але не цілком 2,5%, а половина з цього. Чому так? Дивіться моє відео про страхування. Далі ж сюди ж про медицину. З 15 січня 2025 року почне діяти електронна карта пацієнта. Це буде доступно, наприклад, в мобільних додатках або на сайтах вашої страхової компанії, в залежності від того, де ви бачите свій кабінет. А також це запроваджено для того, щоб потенційні ваші лікарі або праксиси мали швидкий доступ до вашої історії хвороби. Це <laughs> плюсик, тому що в Україні ми маємо це вже давно, а тут ні. Це тут тільки це було впроваджено. Що стосовно податків, для працюючих, для самозайнятих осіб це також важливо, що основна податкова пільга, тобто дохід, з якого не будуть сплачуватися податки, підвищився до 12 тисяч 96 євро. Тобто, якщо ви заробляєте менше 12 тисяч 96 євро на рік, ви не сплачуєте податки. Якщо вище, то ви сплачуєте податки. Ось такі, тобто це неоподатковуваний мінімум. Наступний пункт – це подорожчання Deutschland Ticket. Я думала записати про це окреме відео, дайте мені знати в коментарях. Загалом новина звучить так, що Deutschland Ticket буде підвищено з 49 євро до 58 з 1 січня 2025 року, але є все-таки можливості купляти цей Deutschland Ticket за зменшеною ціною. Якщо вам цікаво, як це зробити, дайте мені знати в коментарях, я запишу окреме відео на цю тему. Наступний цікавий пункт – це щодо сортування сміття. В мене є окреме відео, воно не набрало багато переглядів, я розумію, чому, можливо, ви не бачите в цьому необхідність, але з 1 січня 2025 року змінилися правила сортування сміття, і тепер текстиль, будь-який абсолютно текстиль не можна викидати в загальний смітник, тобто в чорний бак, його треба окремо утилізувати. Якщо ви живете, наприклад, в приватних будинках або в будинках, наприклад, такого типу, як я, де смітники є, мій будинок належить агенції, і, наприклад, <laughs> якщо докопаються до смітника, там буде порушення, накладуть штраф на агенцію, тобто на власника сміттєвого баку. В чому порушення? Тому що текстиль не можна викидати тепер в чорний ящик, його треба викидати в спеціальні контейнери. Я думаю, ви його бачили, спеціальні контейнери для одягу. Туди ж тепер викидати і будь-який текстиль, наприклад, скатертини, рушники, будь-який текстильний одяг туди ж треба викидати. Це пов'язано з покращеннями методів переробки текстилю. Наступний дуже класний пункт, я його взяла чисто для того, щоб ви побачили, наскільки Німеччина трохи відстала технологіями від України. Якщо ви Я думаю, ви 100% в Україні переказували кошти знайомим або будь-куди на іншу карту, і у нас перекази грошові приходять ось просто ось так от. І вже досить давно, не знаю, 5-10 років, це точно у нас вже перекази робляться миттєво. У Німеччині з 2025 року також запроваджують таку миттєву систему переказів з єврових на єврові рахунки, з єврових на єврові картки. І нам обіцяють, що з 9 січня перекази в режимі реального часу будуть запроваджені по всій Європі, і швидкість обробки інформації буде протягом 10 секунд. Тобто протягом 10 секунд отримувач має бути повідомлений про те, що йому або надходять кошти, або вже прийшли кошти. Не треба чекати наступного <laughs> робочого дня. До речі, я, доповнюючи цю новину, я не знайшла, чи діє це ще на вихідні. Треба буде перевірити. І наступна новина, наступне оновлення, це якраз стосується того, що через зміну політичної ситуації у Німеччині це рішення було не прийнято, а саме Kindergrundsicherung – це така базова допомога на дитину, це не тільки Kindergeld, там воно включало декілька допомог, воно повинно було прийнято, тому що у Німеччині кожна п'ята дитина вважається бідною, і німецький уряд хотів запровадити певну систему надання допомоги дітям, навіть тим, у яких батьки є отримувачем Bürgergeld, виплати на дитину зросли і зросли б і ці Bürgergeld, але це не було прийнято через розпад політичної сили. Тому це питання навіть не має рішення, чи буде воно прийнято чи ні. І тепер вже ближче до нас, українців, біженців у Німеччині, що нового? Bürgergeld залишається на рівні 2024 року, тобто воно не буде підійматися, але є впровадження про те, що будуть накладатися санкції на зняття 30% від виплат протягом 3 місяців. Чому це основні причини? Це відмова від роботи або навіть не явка на термін. Більш детально про ці всі санкції, як вони будуть працювати, я розказала ось у цьому відео, тож заходьте. Але сюди ж ще одна новина про те, що якщо ви цього року влаштуєтесь або влаштувалися в кінці минулого року, до вас це також буде застосовуватися, і працюєте без перерви Teilzeit або Vollzeit, тобто сплачуються соціальні внески, то через рік безперервної роботи вас очікує бонус у 1000 євро. Тож це додаткова мотивація для того, щоб влаштуватися на роботу. Далі, наступне також стосується українських біженців, це стосовно інтеграційних курсів та повторення курсу B1. Відмінили повторне проходження курсу B1. Тому
Держава не може нескінченно фінансувати ці проекти. Ті, хто не знаходить роботи після курсів, повинні отримувати меншу підтримку.
Тому зосередьтесь, якщо ви зараз берете цей курс або будете брати, зосередьтесь на тому, щоб здати це з першої спроби. Сюди ж включається програма Job Turbo, тобто будуть працювати джоб-центри і насідати на вас, навіть якщо у вас не буде B1, будуть вас мотивувати працювати з вами, щоб ви швидше знайшли роботу. Але в той же час, якщо ви молодець, склали B1, у вас є шанси отримати підвищення кваліфікації, навчання. Є декілька програм по навчанню. По-перше, зараз буде навчання надаватися не джоб-центром, а Agentur für Arbeit. Я також про це розказувала ось у цьому відео, подивіться детально, але якщо коротко, то з січня 2025 року максимальна сума фінансування для курсів підвищення кваліфікації збільшиться з 15 тисяч до 18 тисяч євро. Це стосується осіб, які після завершення професійної освіти прагнуть підвищити свою кваліфікацію. Що це означає? Що якщо у вас є диплом або досвід роботи український, то ви можете на базі цього отримати цю допомогу. Тобто, це не допомога, це можливість підвищити кваліфікацію. Далі програма для українських студентів, а саме Федеральне міністерство освіти та наукових досліджень Німеччини виділило 9 мільйонів для підтримки українських студентів, які бажають розпочати або продовжити навчання в німецьких вузах. Я залишу про це для детальнішої щоб ви детальніше ознайомилися в описі під відео, тож заглядайте. І, звичайно ж, наша улюблена Job Turbo, вона продовжує працювати, і вона працює не тільки в режимі того, щоб змусити всіх вийти на роботу, а також в допомозі реальній інтеграції на ринок праці в контексті вашого досвіду і освіти. Тож, як я розказувала в відео про зміни фінансування освіти, дуже рекомендую там подивитись, там план, як діяти, якщо ви хочете все-таки отримати якісь курси підвищення кваліфікації. І остання новина – це підняття Kindergeld. Це стосується як українських біженців, так І в цілому людей. Якщо ви є отримувачем Bürgergeld, то для вас це ніяк не змінюється. Як ви отримували суму на дитину, так і вона і буде продовжуватись. Якщо ви вже не є клієнтом джоб-центру, то для вас це дійсно приємний бонус. Тепер сума Kindergeld буде складати 255 євро. Я записую вам відео, а в мене почався сніг. Це перший сніг взагалі за цю зиму. <laughs> Якщо я зараз зніму відео, піду дивитись трошки на сніг. Я якраз закінчила. Тож ось такі зміни. Я не сподіваюся, ви трошки щось для себе нове дізналися. Також рекомендую подивитись ті відео, на які я зсилалася. Там я більш детально розказую про ті чи інші зміни, як діяти, наприклад, при зміні фінансування, як отримати курси у 2025 році. Це не означає, що всіх просто під одну грібенку, якщо ви не здали B1 або здали B1, ви просто йдете на роботу. Ні, є шанс отримати курси, якщо вони вам потрібні. Як їх отримати, дивіться у відео. У мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до самого кінця. Всіх вітаю з початком нового року. Бажаю вам всього найкращого, успіхів у прийдешньому, у цьому новому році. І побачимось. В цьому році буде дуже багато цікавих відео. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі і до зустрічі. Чус!